Ми з вами дуже багато чого святкували разом, і, звичайно, я не можу не прорефлексувати з приводу того, як сильно все змінюється зараз за настроями. І я маю надію, що ніяких відкатів не буде, тому що зараз, коли аналізуєш те, що було раніше, коли згадуєш, що я робила в тих етерах, дуже видно оцей величезний ментальний зсув, принаймні серед певної частини українців. Давайте згадаємо, як я святкувала з вами незалежність у свій перший рік ведення рагулів 2017. Теж дуже прекрасна технологія. Тексти для відеороликів партії «Батьківщина» пишуть так, що незрозуміло, про кого йде мова. Про Україну. По ідеї, мало б бути про Україну. Але там, от ви послухайте, ви не зрозумієте, там про Україну, про саму Юлію Тимошенко або про саму партію «Батьківщина». Там настільки все прописано неоднозначно.
Вона багата, красива та привітна, розумна і сучасна. Вона ще така молода. Моя батьківщина єднає кожного з нас, тому здолає будь-які труднощі. Моя батьківщина відкрита та незалежна.
Моя батьківщина відкрита та незалежна. Моя батьківщина єднає кожного з нас. Ви пам'ятаєте, що це говорить людина з партії «Батьківщина». Ну, тобто, розумієте, такі технології, вони, ну так, якщо ти не чіпляєшся, це як, знаєте, 25-й кадр, або як коли вам впарюють продакт-плейсментом якийсь продукт, а потім ви його випадково купуєте, тому що десь колись про нього чули. От, власне, так і виглядає привітання з Днем Незалежності. Вам просто прописують в мозок якийсь меседж. Ну і тут я не змогла. Ви знаєте, я просто дуже люблю цю пісню, і я буду користатися будь-яким приводом для того, щоб викласти її в чергове на рагулі, тому що Юля, Юля, Україна!
Юля, Юля, Україна, Україна, у нас єдина. Юля, Юля, Україна, Україна, у нас єдина.
Я люблю Україну, Україну люблю я, і так само, як ми її любить Юля. Якщо хочеш досягти ти своєї мети, разом з нею іди і разом з нами іди.
Юля, Юля, Україна, Україна.
Минуло 15 років, і цю ж пісню Ненкей заспівала як я Україна. Але насправді в розборах рагулів Потап і Настя Каменських і святкування Дня Незалежності з'являлося частіше, ніж мені того хотілося. І у 2023 році, коли я зробила архівний огляд тих Днів Незалежності і концертів до Днів Незалежності, які я знайшла в інтернеті, я знайшла для вас дуже цікавий епізод і не можу його не повторити. Давайте згадаємо.
Чумачечая весна.
Руки!
И от любви схожу Чумачечая весна, чумачечая.
И все вместе с нами!
Кльова пісня для святкування незалежності. 20 років української незалежності. Прийшла і оторвала голову нам чумачечая весна. І ти такий, хороший подбор музики. Да.
З Днем Незалежності тебе, Україна!
Настя, так все говорили, з Днем Незалежності тебе, Україна.
Хорошо, скажу по-другому.
Ты можешь?
Я люблю тебя, Украина!
Що це за привітання? Що це за коментарі? Дуже велике запитання до людей, які вітають всю Україну з Днем Незалежності в її 20-ту річницю.
Дорогие друзья, для того, чтобы увидеть столетие украинской независимости, мы даже с Настей решили отменить конец света. Ну что, давайте все вместе с нами. Олег, запускай! Кому?
Ручки!
Чудра, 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 чудра.
Це він говорить слово чучундра. Чу-чундра. Але він його вимовляє як дра-чу. Насправді це слово, яке вимовляється інакше, але спеціально задумано так, щоб воно звучало зі сцени з асоціацією про дрочку. І от охеренний спосіб привітати всіх українців з Днем Незалежності. Спочатку подрочить.
Дорогие друзья, для того, чтобы увидеть столетие украинской независимости, мы даже с Настей решили отменить конец света. Ну что, давайте все вместе с нами. Олег, запускай! Кому?
Ручки!
Чудра, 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 чудра. Но в дань уважения ко всем украинцам,
Дань уважения была. Дань уважения была.
но в дань уважения ко всем украинцам и украинским артистам, и одной нашей землячке, которая покорила весь мир, которую зовут София Михайловна Ротару, мы споем вам песню, которая называется «Хуторянка». Настя, ну давай порепетируем сначала.
Хута хуторянка.
Поем все вместе с нами.
Офігенне святкування 20-річної незалежності. Святкували як могли, святкували як могли, а я хочу сказати, що насправді мені б хотілося на святкуванні незалежності України слухати не дует оцей, який ви тільки що побачили, а зовсім інший дует, тим більше, що він абсолютно відображає нашу реальність.
Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Якби там не було, але знову жило недобите є зло. І, мабуть, не дарма закликає сурма до старого ярма. Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я?
Ну, точно не НК і не Потап. Я розумію, це не в тренді, тому що тренди святкування Днів Незалежності у нас зовсім інші. І ви знаєте, я завжди цінувала Рагулі тим, що за те, що вони дають зліпок. Вони дають зліпок тієї реальності, в якій ми жили, навіть коли ми його вже не зможемо згадати так яскраво. І поки що у мене дуже багато запитань до святкувань Днів Незалежності, які у нас були. Але, мені здається, завдяки тому, що запитань було багато, і не лише у мене, наступні Дні Незалежності ставатимуть кращими і кращими. Точно не такими, як було ото, коли я святкувала з вами іще якийсь День Незалежності. Зараз ми побачимо, у якому році.
Шукала я так довго,
Ні, я не святкувала, я рефлексувала. Це був вечір рефлексування. Давайте ж згадаємо.
шукала я так довго в лабіринті почуттів. Розказати, що знайшла, не вистачає слів. Вітер крижаний мене тримав в полоні тільки мить, і моя душа так вільно вже Летить за ніччю, сонце встає за болем, радість іде, а серце не зупинити, поки ще може любити.
За ніч сонце встає, за болем радість іде. Але якщо не буде остаточної трансформації, а не мімікрії під обставини, то у мене одна відповідь на запитання про те, що буде.
Ну что сказать, ну что сказать? Устроены так люди желают знать, желают знать, желают знать, что будет, что сказать, ну что сказать? Устроены так люди желают знать, желают знать, желают знать, что будет.
Що з нами буде, ой, що з нами буде, наша дорога, дорога нікуди. Що з нами стало, ой, що з нами стало, наше кохання як листя зів'яло. Що з нами буде, ой, що з нами буде, наша дорога, дорога нікуди.
Ірина Білик запитала, Ірина Білик сама і відповіла. Причому запитувала вона на 20 з лишком років пізніше, ніж відповіла на те саме запитання. Тому що до того моменту, поки в Україні хтось буде виносити як найвидатніші пісні, пісні, написані російською мовою, як пісні, які треба згадувати і до яких треба повертатися, це дорога в нікуди. І чому я про це зараз говорю? Тому що хочеться нагадати, як ми святкували незалежність зовсім недавно.
Имя любимое мое, твое именно имя, любимое мое и непобедимая любовь моя, мое именно имя, любимое твое, мое любимое.
Нино, мне не все равно, с кем ты пьешь вино и о чем твое кино.
Как ты ни крути, но мы не пара, не пара. Вот такая вот у нас запара, запара. Как ты ни крути, нам не по пути. Мы с тобой не пара, мы с тобой не пара. Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки, шлеп, шлеп, шлеп. Нашей любви погас уголек.
Це було святкування 25 чи 30, я не пам'ятаю, найкращих українських пісень. Я, якщо обирати уже шльопки, якщо вже хтось обрав шльопки, то, ну, насправді я навіть, чому я кажу рівень шльопок? Ні, насправді я б всі ці пісні позаміняла. Причому позаміняла навіть піснями контроверсійними для мас, але, мені здається, масам треба знати хамерманів.
Писав колись Кобзар великий, той, хто не дума головой, завжди з головкою у роті, стоїть в колено локтевой. Давайте ж думатимемо, браття, вчимось по сторонам смотреть, чтоб нас враги не поимели, мы сами будем всех иметь. Україно, Україно!
Чим вам не пісня до Дня Незалежності України? Мені здається, що прекрасна пісня. Ми можемо, як мінімум, шльопки нею замінити.